Доброго дня, шановні колеги-вчителі! Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник «Алгебра» для дев'ятого класу, який приймає участь у конкурсі підручників, який зараз проводить Міністерство освіти і науки України. Підручник має вже традиційну структуру і починається зі вступного слова до всіх сторін навчального процесу учнів, вчителів та батьків. Підручник складається з трьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією його вивчення. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, з детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладення теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичне знання учнів, в тому числі і батькам. Ви бачите невеличкий за розміром шостий параграф, який закінчується теоретичними питаннями. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня навчальних досягнень. Крім того, виділено вправи підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені з наростанням складності. Ви бачите один з параграфів, в якому, ну, невеликий за змістом, всього три сторінки вправ і в якому це показано. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві обирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку учнів в класі. Для зручності вправи кожного параграфу поділено на класні, номери цих вправ подані чорним кольором, та домашні номери цих вправ подані синім кольором. Приблизно дев'яносто відсотків вправ для домашніх робіт подано за парним принципом. Тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, десять відсотків домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифіковані вправи, що розглянуті на уроці. Ці вправи розраховані на здібних учнів. Підручник містить достатню кількість логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних з історією, географією та культурою України, авторських задач видатних математиків, олімпіадних задач, що сприятиме всебічному розвитку особистості. Ну, деякі з таких задач ви бачите. Після кожного параграфу подано вправи для повторення, серед яких є вправи на повторення матеріалу дев'ятого класу і є вправи на повторення матеріалу попередніх класів. Також після кожного параграфу традиційно для моїх підручників запропонована задача рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих».
Певна кількість задач та важливих висновок, висновків подається у вигляді схем чи таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової середньої загальної освіти. Ліворуч на екрані систематизація е, даних про функції, які відомі учням на початок дев'ятого класу. Праворуч властивості функції y і x квадрат подано у вигляді таблиці і задача подана у вигляді таблиці із практичним змістом. У підручнику запропоноване розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок та логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту. Ви бачите на прикладі вправ з параграфа розв'язування квадратичних нерівностей саме такі різні види вправ, про які я розказав вище. Важливу пропедевтичну роль грають задачі рубрики «Розв'яжіть та підготуйтесь до вивчення нового матеріалу». Ця рубрика вже була запропонована у підручнику моєму восьмого класу, вона продовжується у підручнику дев'ятого класу. Назва рубрики каже сама за себе. Ось такі чотири приклади такої рубрики ви бачите на екрані. У підручнику у порівнянні з підручником для восьмого класу з'явилася нова рубрика. Вона називається «Життєві задачі». Назва рубрики каже сама за себе. В цій рубрики представлені задачі, які взяті з життя, які допомагають учню застосовувати наш предмет математику до своїх життєвих потреб. Підручник містить достатню кількість задач практичного спрямування, текстові задачі, пов'язані з рухом тіла, ціною товару, роботою та продуктивністю праці, інші задачі економічного змісту. Ось ви бачите задачу на рух, це задача на, ще задача на рух, задача, задачі з практичного змісту пов'язані з податками, задача теж практичного змісту і ще одна задача із рубрики «Життєві задачі». Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль, самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань із цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують функцію пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Ліворуч ми бачимо домашню самостійну роботу номер чотири, чотирнадцять, дванадцять, перепрошую, завдань тестового характеру. Праворуч завдання для перевірки знань до цих самих параграфів, які ну, подані у традиційній формі.
У підручнику включено вправи для повторення розділів, достатня кількість цих вправ біля двохсот дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року. А також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ось ви бачите кілька перших завдань, кілька перших вправ для повторення кожного з трьох розділів. Пригадати раніше вивчені теми допоможуть відомості з курсу алгебри сьомого-восьмого класів, а перевірити свої знання за курс основної школи вправи для повторення курсу алгебри сьомих-дев'ятих класів та підготовки до державної підсумкової атестації. Це все подано в кінці підручника. Також там наводиться і зразок варіанта атестаційної письмової роботи. Ось ви бачите відомості для повторення, початок вправ і початок зразка варіанта атестаційної письмової роботи. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропоновано інформацію про життя і наукову діяльність відомих математиків України, інформацію про податкову систему України, запропоновано низку задач, пов'язаних із податками. Це те, що нове, що є в цьому підручнику. Зміст задачного матеріалу, там, де, там, де це доцільно, також має українознавче наповнення. Також у підручнику включено багато історичного матеріалу. Ви бачите невеличкий абзац про Віктора Яковича Буняковського. Ви бачите перший абзац рубрики, яка називається «Фіскальна математика», де розказано про податкову систему України. І ви бачите праворуч сторінку рубрики ще раніше «Історичні відомості з розвитку алгебри як науки». До навчально-методичного комплекту алгебра дев'ятий клас входять підручник і зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібники ці можна буде придбати у видавництві «Генеза». Сподіваюся, що вже в кінці серпня вони будуть у продажу. Крім того, хочу коротенько розказати про зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Обкладинка ще у роботі, тому коротенько про сам зошит. Посібник містить дев'ять самостійних та п'ять тематичних контрольних робіт, усі в чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіді або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних та номер один три у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданнями відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіддю та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чорнетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіді не є обов'язковою.
Ще раз скажу про те, що посібники можна буде придбати у видавництві «Генеза». Ви бачите електронну адресу магазину і телефон або у автора. В кінці свого представлення хочу сказати, що в цьому році конкурс підручників має деякі особливості. Зокрема, однією з особливостей є те, що ті підручники, які не наберуть двадцять тисяч голосів, не будуть видані державою. Хочу сказати, що мої підручники і сьомого, і восьмого класу, і алгебра, і геометрія набирали більше ста тисяч голосів, тому я сподіваюся, що в цьому році вони теж будуть обрані достатньої кількості вчителів для певної достатньої кількості учнів. Крім того, хочу зауважити, що в цьому році на репозитарії можна буде не лише обирати підручники, а і голосувати за підручники. Тому пропоную голосувати за мої підручники алгебра дев'ятий клас і геометрія дев'ятий клас на репозитарії. На все добре, чекаю ваші пропозиції, як завжди, на електронну адресу істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com. На все добре.